Усім привіт, сьогодні з вами я Арспро, та сьогодні буде перший такий серіальчик про дружбу двох друзів. А коли подивитесь до кінця, то узнаєте яких. Поїхали! Так. Зараз поїду в магазинчик, куплю собі вкусняшек. О, привіт! Давай я дам грошей. Тримай. І ще тримай, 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 тримай.
Дякую, дякую.
Пішли, поїхали зі мною.
Давай.
А ти що, бідний?
Ну, трішечки.
Давай тоді познайомимось.
Давай.
Тебе як звати?
Віктор.
А мене Арс. Приємно. Пішли. Зараз купимо тобі піцу.
Дякую.
Так, де тут піца? Ось піца. Ось. <laughs> Тримай, зараз ти дам піца. Смачна?
Ага.
Все. Давай, чувак, поїхали до мене додому. Давай, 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 сідай. Так, Вітя, пішли. В мене ще родителей нема вдома. Тому що вони на роботі, але вони за хвилин 30 прийдуть додому. Давай я покажу твою кімнату. Отут буде твоя кімнатка. Поки що. У мене отут. Це моя кімната. Це дитяча кімнатка. Перша. І ще bedroom. Ой, Вітя, вони вже приїхали. Давай скоріше. О, ось же і мама приїхала. Мам, привіт!
Привіт!
Давай, давай паркуйся. <laughs> Мама, що ти робиш? Давай.
Пішли.
Пішли додому.
Фу, чому тут так смердить?
Я просто їв піцу. Вона не смачна була. От і я чуть-чуть зробив. Але вітер. Мам, можна піти погратись?
Так, йди.
А я поки що тобі гарну їжу буду готувати.
Ага. Уї! Уї! Так прикольно.
Угу.
Життя бідного. Так, синочок, а откуда в тебе є такий величезний дім? В нас же немає ні копійка.
Це мій багатий друг його подарував.
О!
Ні, мамо! Потрібно швидку допомогу. Алло?
Що сталося?
Вона підскользнулася з другого етажа та впала.
Харя.
Заберіть та полікуйте її.
Окей. Тамочка, пройдемо. Давай, давайте швиденько відкривайте двері і ложіть її на.
Я тобі помогу.
Давайте.
Все.
Швидше, швидше. Нам треба вспіти. Якщо ми не вспіємо, то життя вашої мами буде потеряно. Що було в больниці з мамою того бідняка?
Тримайте. Раз. Не вийшло. Давайте другий. А. Зараз. Пульса немає. Шите. Я відказуюсь.
Хлопчик, на жаль, нам не вдалося твою маму спасти.
Ні. Та як це? Це ж тільки другий поверх. Як це так? Ні.
Отак. Прощавай, хлопчику. Вітя, ти де?
Гаражі.
Тепер на кухні.
Вітя,
Тепер біля тебе.
А мої родителі поїхали на 2 роки в Київ. Тепер ми можемо бути тут одні вдома.
Це гарна новина.
Хтось помер. Це дуже гарна новина. Віть, в мене з'явилася ідея, чим позайматися.
Що?
Віть, в мене з'явилася ідея, чим позайматися. Ми поїдемо на річку.
Дуже гарна ідея.
Давай я зараз поїдемо.
Виїжджаємо.
О, все. О, Вітя, все. Ми наконец-то приїхали сюди. Давай я вже поскоріше перевезу свою лодку сюди та поплаваємо.
Давай.
Вітя, ну що ж, поїхали!
Ну, поїхали.
Джин-джин. Ой, як класно!
Так.
Віть, тобі подобається?
Ага.
Давай скоріше.
Добре.
Я зараз катку Brawl Stars програю. І на цьому наш серіал закінчився. Якщо вам сподобалось, то ставте лайки та коментарі та підписуйтесь на мій канал. Та підписуйтесь на канал Віті під назвою Вітя Про. Це він. Ютубер. Він теж ютубер.